Що нас чекає сьогодні? Нас чекають знову сходинкові шляхи. От. Але почнемо ми з в якомусь сенсі повторення того, що ми вже зробили, тому що мені важливо показати вам метод. От. І на речах, які ми вже вивели і показали, що вони правильні, цей метод буде значно більш яскраво ілюструватися. Значить, метод про те, як будувати генератриси для сходинкових шляхів. Значить, що ми знаємо на даному етапі? Так, значить, ми знаємо, що у нас, якщо ми розглядаємо сходинкові шляхи, які складаються з кроків праворуч, кроків вгору і так далі, от і точка з координатами ен ен, у вас є C з два ен по n усіх шляхів, які туди, о, значить, з нуля прямують. І у нас є число Каталана, яке дорівнює один на n плюс один з c з два ен по n монотонних шляхів. Тобто шляхів, які не перетинають діагональ, так, розташовані виключно нижче неї. Значить, якщо ми побудуємо генератриси для цих кількостей, то для C, це, ну, генератриси для центральних біноміальних коефіцієнтів, це один поділити на корінь з один мінус чотири ікс. Ми це минулого семестру виводили, так? Для чисел Каталана ми виводили минулої лекції. Це буде один мінус корінь один мінус чотири ікс поділити на два ікс. Вот. Ну, тобто, що тут очевидно, що генератриси схожі. Тобто між ними є якась це, е, перетворююча сила, яка робить з однієї генератриси іншу, або навпаки. Та, ми ще не знаємо насправді, що з чого. Так от, е, я хочу сказати, що, що обидві генератриси можна побудувати без оцих наших е, алгебраїчних міркувань. Коли ми виводили рекуренти, коли ми з цих рекурент одержували форми для генератрис і так далі. Що всі генератриси можна побудувати, в принципі, за означенням самої генератриси. Як ми це означення вводили в першій лекції, да? Тобто формальний ряд, який описує усі можливі комбінаторні конфігурації. Вот. І цей метод ми фактично вже один раз використовували, коли будували, пам'ятаєте, страшну згорткову рекуренту для ойлерових поліномів. Де ми брали перестановку, різали її на дві частини, тут все можливе, тут все можливе, сюди генератрису фігачили, сюди фігачили, хоп, все згорнулося. Так? Так само можна зробити зі сходинковими шляхами.
А, значить, з чого почнемо? Почнемо з загальних шляхів, які не центральні, не в точку ен ен, а в будь-куди. Так? Тобто всі можливі сходинкові шляхи, в принципі, як можна побудувати. Значить, ну дивіться, а, співставимо а, формальну змінну x кроку праворуч, а формальну змінну y кроку вгору. Чому x та y? Ну тоді координата по осі x і по осі y буде відповідати кількості кроків. Це зручно, так? Вот. А ми пам'ятаємо, що фінальна точка, вона фактично визначається кількістю кроків праворуч і кількістю кроків вгору. І все. Так? От. Тоді, що можна сказати? Як виглядає генератриса для одного кроку? Ну, на кожному етапі, да, на кожному моменті часу ви можете зробити або крок праворуч, або крок вгору. Якщо у вас буде або x, або y. І це генератриса, яка описує всю таку ситуацію. Ви можете зробити або крок праворуч, або крок вгору. Так? Коли ви робите k кроків, ну, ви їх робите послідовно. Відповідно, генератриса, яка описує всі можливі способи зробити k кроків, це буде добуток генератрис конкретного кроку. Відповідно, ваша генератриса це буде x плюс y в степені k. Ня? Тепер розглядаємо всі можливі шляхи. Всі можливі шляхи складаються з кількості кроків від нуля до нескінченності. Так? Тобто усі шляхи, ну, вам треба взяти суму, так, по k від нуля до нескінченності, x плюс y в степені k. Ну і ми бачимо, що, що це звичайна геометрична прогресія. От. Відповідно, наша генератриса буде мати форму ось таку. Тобто це буде ряд, обернений мультиплікативно до ряду один мінус х мінус y. Вот. Тобто, якщо ми візьмемо це від xy, да, один на один мінус x мінус y, вот, і розкладемо її в ряд, то коефіцієнтами при x в степені n, y в степені m буде кількість шляхів у точку n m. Так. От у нас коефіцієнт при xn, yn це якраз буде кількість шляхів З точки нуль, нуль у точку N, M. Ну, фінальна точка задається координат, ну, типу степенями x і. Ну, ви такі штуки ще на першій практиці повинні були в ряди розкладати. Розкладаєте, там біноми Ньютона вилізають. Відповідно, у вас вийде саме c з m плюс n по n. Вот, е, як відповідь. Якщо я хочу ще конкретно розкласифікувати по кількості кроків, тут це трішки беззмістовно, тому що у вас в задану конкретну точку всі шляхи мають однакову кількість кроків. От. Але якщо у вас виникне таке непереборне бажання, ну додайте ще змінну, яка відповідає за кількість кроків. Вот. Ну, тобто в даному випадку t, тут буде t в степені k. Вот. А, і у вас вийде, значить, c від x, y, t. Це, відповідно, буде один на один мінус x плюс y на t. Так, і коефіцієнт при x в степені n, y в степені m, t в степені k. Це буде, власне, кількість шляхів з нуль, нуль в n m довжини k. Ням? Вот. Окей, це було легко. Але якщо ми тепер спробуємо наблизитись до нашої задачі, коли нам потрібні не усі шляхи, а конкретно центральні, в точку ен ем, вот, е- вичепити їх. А, ну, ще раз, кожен конкретний шлях легко, да? Вам треба тут замість ем ен підставити в коефіцієнтному операторі і все знайти. Як генератрису знайти? Значить, ну, генератриса буде знаходитись, наприклад, методом діагоналізації. Я про нього вам згадував колись, так? А, якщо ви хочете тільки центральні шляхи, значить, ну, давайте в ось цю нашу генератрису C X Y, а, замість x запхаємо x розділити на y. Так, зараз я тут його напишу. Дивіться, у нас c від x, y. Це буде сума по n по m якихось коефіцієнтів x в степені n, y в степені n. Так? Вот. Якщо я тепер підставлю c від x поділити на y, y, то що перетвориться наш ряд?
Буде N M, буде коефіцієнти C N M, x в степені n, а y в степені m мінус n. Бо ви розділили на x, ну, на y в степені n, ну, відповідно, він від степені віднявся. От. І тепер, якщо хочу подивитися, що буде, коли m дорівнює n, бо мене цікавить саме коефіцієнт C M n, ну, y виходить в нульовому степені. Тобто виходить, що ось ця генератриса для центральних коефіцієнтів може бути знайдена як коефіцієнт при y в степені нуль у ряда C типу x y, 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 я сказав. Тобто, ну, розглядаєте ряд від двох змінних як ряд від однієї змінної, в якому коефіцієнти це ряди від x. І от конкретно вільний член такого ряду це буде наша генератриса для центральних коефіцієнтів. Але тут виникає проблема. На y не можна ділити. Бо y це не мультиплікативно обернений ряд. І коли ви підставляєте замість x x на y, ваш ряд Коші перетворюється у ряд Лорана, якщо вам пощастить. А може і просто перетворитись в ряд з нескінченними від'ємними степенями. От. І нам би дуже не хотілося таким займатися. Повірте мені, нам дуже не хочеться таким займатися. От. Тому ця штука може спрацювати, але в обмеженій кількості випадків. Тобто, коли ось така підстановка правомірна, не перетворює ваш ряд в щось жахливе, неформальне, нерядове. От. Коротше, цей метод, хоч і виглядає універсальним, насправді на універсальність не претендує. Тобто тут треба або винирювати з формальних рядів в аналітичні і працювати засобами Матана і теорії функції комплексної змінної, от. Або так не робити. Спробувати зробити якось інакше. Давайте спробуємо зробити якось інакше. І для цього згадаємо, як ми будували рекуренту для чисел Каталана. Ми класифікували всі шляхи по першій точці дотику до діагоналі. Так? Давайте спробуємо зробити те саме. Значить, розглядаємо зараз тільки монотонні шляхи.
Вот. Ну, кожен монотонний шлях десь в якийсь момент вперше доторкнеться до діагоналі. Так? Ну, оскільки він повинен завершитись у нас на діагоналі, да, то він точно десь там е, доторкнеться. Вот. Значить, відповідно, ми можемо тут щось побудувати. От буде перша точка дотику до діагоналі, ну і далі воно знову щось почне. Якось піде. А, окей. Значить, що у нас виходить? По-перше, якщо ми розглядаємо центральні шляхи, бачите, у нас координата y не цікавить. Нас цікавить тільки координата x. Так? Тому кроки праворуч вони залишаються іксовими змінними, кроки вгору ми не враховуємо, тому що ну, у вас кроків вгору повинно бути рівно стільки, скільки кроків праворуч. Так? Окей. І що ми маємо тут? Значить, перше, у вас може бути ситуація, коли перша точка дотику – це початок. Це для порожнього шляху. От. Тобто у вас є порожній шлях, і його генератриса, ну це просто одиничка, це х в нульовому степені. У вас існує один порожній шлях, шлях довжини нуль, да, який з точки нуль нуль в точку нуль нуль. Так. Окей, всі інші шляхи, вони мають таку форму. Ви обов'язково робите крок праворуч. Далі у вас буде в цьому квадратику монотонний підшлях. Він просто зсунутий трішечки, так? Потім ви обов'язково робите крок вгору, а потім в цьому квадранті нескінченному у вас теж буде якийсь монотонний шлях. Тобто у вас або шлях порожній, або він дотикається до діагоналі десь там. Відповідно, у вас шлях складається з кроку праворуч, монотонного шляху, кроку вгору, монотонного шляху. Для непорожнього шляху завжди можна зробити таку декомпозицію. Тоді виходить, що генератриса для усіх монотонних шляхів описує усі монотонні шляхи, а саме, або у вас порожній шлях, або ваш шлях складається з кроку праворуч, монотонного шляху, кроку вгору, монотонного шляху.
Тому що генератриса описує всі можливі шляхи. Так? <clears throat> Ну, якщо ми на це уважно подивимось, це буде якраз та сама формула для генератриси у х, яку ми виводили з генератриси для чисел каталану. Ну, генератриси, з рекуренту для чисел каталану. Так? Вот. Але, значить, це у нас типу порожній шлях, а це крок праворуч, значить, це монотонний шлях, це крок вгору, і це знову монотонний шлях. Так. От, і вийшло у вас співвідношення, що u від x дорівнює один плюс x на u квадрат від x. Зараз я себе перевірю. Да. Саме таке співвідношення у нас вийшло. Ми його розв'язуємо як квадратне рівняння і одержуємо ось цю форму. Да? Окей. Чи можемо ми зробити таку ж декомпозицію для довільних центральних шляхів? Давайте спробуємо. Тобто тепер ми не обмежені діагоналлю, да, ми можемо починати як з кроку праворуч, так і кроку вгору. Але ми все одно можемо розкласифікувати всі шляхи за першою спільною точкою з діагоналлю. Оскільки наш фінальний, фінальна точка нашого шляху на діагоналі, то у нас завжди буде якась спільна точка з діагоналлю. Так, ну нехай вона ось тут десь знаходиться. Так? Тоді у вас довільні шляхи. Знову таки, або це буде порожній шлях, шлях в точку нуль нуль. Йому відповідає генератриса одиниця. Або ви робите крок праворуч. Отут у вас перша точка дотику з діагоналлю. Що буде на ось цьому фрагменті?
Монотонний шлях.
Монотонний шлях. Тому що ви не можете перетнути ось цю зсунуту діагональку, бо інакше ви доторкнетесь раніше, ніж ви цього хочете. Вот. Виходить, що у вас тоді будь-який шлях буде виглядати як? Ви робите крок праворуч, робите монотонний шлях, робите крок вгору, а ось тут, та будь ласка, робіть що завгодно.
Тобто після першої точки дотику з діагоналлю ви робите все, що завгодно. Так? Але у нас першим кроком може бути не тільки крок праворуч, може бути і крок вгору. Це ж не тільки монотонний шлях. Так? Окей, якщо ви робите перший крок вгору, тоді сюди ви можете потрапити тільки праворуч. Знову таки, інакше у вас буде це не перша точка дотику. Да? Відповідно, що тоді буде відбуватись в цьому квадратику? Ну, вони в мене так маленькими намальовані, вони не дуже маленькі насправді, вони тільки на одиничку менше. Вот. Так само, ваш шлях повинен бути ось тут. Він не повинен перетинати зсунуту діагональ. Це буде віддзеркалений монотонний шлях. Але фактично це буде монотонний шлях. Так? Тобто у вас буде тут крок вгору, значить, віддзеркалений монотонний шлях, крок праворуч, а потім знову довільний шлях. Так, тобто вся відмінність в побудові ось цієї декомпозиції в тому, що для монотонних шляхів у вас був тільки один спосіб дійти до першої точки дотику з діагоналлю, а у будь-яких шляхів два способи. Зверху і знизу. Так? От. Але тепер ми це можемо переписати у вигляді генератриси. І що ми кажемо? Що генератриса для усіх шляхів складається з чого? З порожнього шляху. Або ви робите крок праворуч, монотонний шлях, крок вгору і довільний шлях. Або ви робите крок вгору, монотонний шлях, крок праворуч і довільний шлях. І у вас виходить співвідношення, що це від х дорівнює один плюс два u на х, c на х і на х. Х, мабуть, спочатку треба було записати, але нехай. От, звідси ми можемо знайти це х. Це буде одиниця поділити на один мінус два ікс на ux. От. І тепер, якщо ми візьмемо, звідси знайдемо, чому дорівнює ux, а дорівнює вона ось цьому, помножимо її на два ікс і віднімемо від одинички, і вийде точнісінько Те, що і повинно було вийти. <clears throat> Ня? Тобто виходить, що хоча монотонні шляхи, вони здаються більш складною конфігурацією, тому що ви накладаєте більше обмежень на ваші шляхи, з ними простіше працювати. Тому що ну, у вас більше обмежень, у вас менше структурних об'єктів, менше способів їх якось поєднати між собою. Вот. А ось ця більш загальна конструкція, вона допускає декомпозицію, в якій складовим елементом є саме монотонний шлях. Фактично, ми можемо будь-який шлях розбити на шматки точками перетину з діагоналлю, перетину чи дотиком. Так? І між цими точками будь-який шлях складається з монотонних. Тому що ну, між точками перетину він ніколи не перетинає діагональ, ніколи неї не торкається. Значить, там буде якраз монотонний, сунутий або, а, ну, типу, або вправо, або вгору. Так? Вот. <clears throat> Вот. Ну і це круто. Значить, це круто чому? Тому що ну, зараз ми цей метод застосували до шляхів, які ми вже дослідили. Але ж в нас можуть бути шляхи, які ми ще не дослідили, які мають більш складну будову. А метод в цьому плані універсальний. Тобто, якщо ваші шляхи дозволяють декомпозицію на монотонні шляхи, ви можете ось так от з ними працювати. Вот. І от зараз ми введемо новий тип шляхів, які значно складніші, ніж е, от такі прямокутні сходинкові, вот. Але для якого, тим не менш, можна одержати щось цікаве. Але тут я поставлю крапку з комою, тому що це зовсім вже інша тема.